Я хотів би вшанувати і виступати стоячи перед шановною такою аудиторією, тим більше в такому виші, який славетний, і я думаю, не тільки найстаріший, а най, думаю, найсерйозніший, найвпливовіший з точки зору і науки, і експертів, і випускників, і викладацького складу. Але я почав би в вітальному слові з головного, шановні друзі, з того, що з цього року тема конференції і що об'єднало студентів, експертів, неурядові організації, посли іноземні, посли українські, впливові науковці, стратегічні дослідники, об'єднало розуміння того, що вперше в Європі, я думаю, в світі, треба визнати і на експертному рівні, і на міжнародному, і те, що давно Україна на національному рівні визнала, що агресор в особі Російської Федерації з використанням спецслужб Російської Федерації грубо і цинічно не тільки порушив основоположні права та свободи людини, демократичні цінності, але й застосував, якщо говорити про спецслужби, то натренувавши, забезпечивши, профінансувавши спецслужби Російської Федерації протягом більше ніж року засилають в Україну, на нашу територію, натренованих агентів для здійснення терактів, для здійснення диверсій, для здійснення злочинів проти людяності, маю на увазі концтабори, тортури, мародерства на території наших Луганської та Донецької областей. Маю на увазі і другу складову, на сьогоднішній конференції дуже важливо не забути, це військові спецслужби Російської Федерації, які так само брутально відкинувши і порушуючи всі можливі універсальні або інші конвенції Організації Об'єднаних Націй, засилають вже власних військовослужбовців. І це спецслужби Російської Федерації, Генерального штабу і Міністерства оборони, Збройних сил Російської Федерації. Військові диверсійні групи, військові з'єднання, які заходять на нашу територію і здійснюють агресію, і знущаються над нашими громадянами у вигляді диверсій, знищення інфраструктури, вивезення промислового обладнання, спалення тіл загиблих без ідентифікації, знову ж таки в порушення всіх можливих міжнародних норм і здійснення інших злочинів. Одне тільки створення на території Донецької та Луганської областей, створення, безумовно, в лапках, Міністерства так званої государственної безопасності, яке під керівництвом спецслужб країни-агресора з'явилося у вигляді ще і додаткового карального органу на голови наших багатостраждальних громадян в двох областях.
І третій аспект – грубе порушення демократичних цінностей – це російський уряд, російське керівництво, пряме керування, спонсорування і координація дій сепаратистських і терористичних організацій на території Донецької та Луганської областей. Інструкції, підтримка, фінанси, помічники президента особисто Російської Федерації, один опікується і керує Донецька та Луганська, так звані народні республіки, терористичні сепаратистські, сепаратистські організації, інший керує сепаратистськими і іншими організаціями, напряму передаючи інструкції в Одеській області, в Харківській області. Саме ці три складові і є тими, груб-, я вважаю, грубими і цинічними порушеннями, про які не тільки треба говорити, але це, шановне товариство, може об'єднати і дійсно знайти відповідь, як відповісти на агресію Російської Федерації і проти нашої держави, проти наших громадян, і агресії цієї країни, і спецслужб цієї країни проти демократичних цінностей, прав та свобод людини, загально визнаних і вистражданих всі, всім цивілізованим світом. Тому сьогоднішня конференція, я впевнений, що в цій залі може бути відповідь. На моє, моя думка, що ця відповідь, як захистити, полягає в тому, щоб саме так і діяв, діяв весь цивілізований світ, об'єднаний єдиною позицією. Ми, захищаючи права та свободу людини в Україні, в Донецькій та Луганській і інших областях нашої держави, захищаємо і обстоїмо демократичні цінності і право на життя кожного громадянина України та інших держав. В такому товаристві, з таким підходом, я думаю, найцінніше і найактуальніше, що зараз може і виробляє сьогоднішня конференція. Конкурс робіт, який був проведений за люб'язної підтримки мудрого Володимира Павловича Горбуліна і Національного інституту стратегічних досліджень, ще раз засвідчив, наскільки важливі ви, ваша думка, ваші рекомендації, висновки. Зараз звертаюся до переможців, до студентів шести, шести українських вишів. І теми ваших робіт, і рекомендації від промов президента Російської Федерації, які використовуються в інформаційній гібридній війні проти нашої держави. Це одна з тем робіт, яка перемогла. До інших тем і робіт, які були застосовані і нами, і в тому числі нами, Служби безпеки, будуть взяті за, до роботи і рекомендації будуть враховані. Все це є дуже важливим доробком цього товариства, цієї конференції. Тому, дякуючи кожному за участь, хотів би відзначити особливо важливу підтримку наших міжнародних партнерів та друзів. Офіс НАТО, Офіс зв'язку НАТО, місія Європейського Союзу, інші цивілізовані країни, які знаходять час, можливості і сили підтримати нас в захисті демократичних цінностей, підтримати нас в боротьбі за права та свободи кожного громадянина. Дякую всім за увагу.